Прикрию двері, сяду у кутку і почекаю, може, хтось постукає, зелену тугу трохи розжену, яка самотністю в душі відгукує. Згадаю, як колись в оселі сміх дзвенів, для друзів і рідні було в ній місця мало. Роки йшли, а з ними я старів, а повнолюддя раптом десь пропало. Навчився сам собою говорити, почав вірші писати в шуфляду, щоб не здуріти, мусиш це робити, гітара теж звучить в мінорному ладу. Від старості людині стає сумно, та пам'ять зігріває ще старого, і розмірковуєш розумно, у кожного свої є справи, нема претензій ні до кого. Заходьте, хоч нужденно, або просто в гості, я завжди радий і накрию стіл, посидимо, як честь по честі, гостей зустріти вистачає сил. Мають потребу старі люди у гостях, їм раді, як маленькі діти, зробіть їм свято і зайдіть на днях. У старості так хочеться життю радіти.